В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, що ночі о другій годині тридцять сім хвилин і дев'ятнадцять секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу і кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре.
Вжж, вжж. Давай, лети, лети. Ай, ну що ж це таке?
Пімпі, що трапилося?
Біда. Мій літачок.
Це і є твоя біда? Не рюмсай. От подивимося добру книгу і відремонтуємо твій літачок.
Іове, стіл накритий, йди обідати.
Дякую тобі, Господи, за дружину, за дітей, за достаток. Усе це я отримав від тебе. Будь прославлений, Господи.
Звідки ти прийшов, сатано?
Я ходив по землі й обійшов її геть усю.
Чи бачив ти Іова? Це праведний і вірний мені чоловік.
Ага, праведний, бо ти його постійно благословляєш, а спробуй-но забрати у нього все, чи залишиться він вірним тобі.
Гаразд, усе, що він має, віддаю у твої руки, тільки його самого не чіпай.
Іове, біда! Чужинці позабирали усіх твоїх волів та ослиць, а слуг твоїх повбивали. Спасся лиш я один.
Іове, біда! У твої овечі отари вдарила блискавка. Усі згоріли.
Іове! Біда! Халдеї позабирали твоїх верблюдів, а слуг повбивали!
Ой, горе, Іове, твої сини й дочки були у домі найстаршого твого сина. Раптом подув буревій, зруйнував будинок і всі загинули.
Господь дав, Господь взяв. Нехай благословиться його ім'я.
Бачиш, Іов справді вірний і праведний.
Ну-ну, а простягни но руку і вразь хворобою його тіло. Побачимо, що буде.
Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Ти досі молишся до Бога, прокляни його нарешті.
Невже тільки радість ми прийматимемо від Господа, а горе ні?
Ну й сиди тут.
Іове, друже, ми дізналися про твої нещастя.
Певно, ти сильно нагрішив, що Бог так сильно тебе покарав.
Друзі, мої думки і вчинки чисті перед Богом.
Бог не карає праведних. Може, ти ображав вдів і сиріт? Чи шкодував хліба для бідних? Згадай. Слухай, покайся, усі ми грішні, хтось менше, хтось більше.
Але не я. Господи, скажи їм, чому ти такий несправедливий до мене?
Іове, чому звинувачуєш мене? Хіба можеш ти збагнути Божі задуми чи зрозуміти усю велич мого творіння?
Господи, Ти всемогутній, і ніхто не може втручатися у Твої плани. Прости мене.
Слуго мій Іове, за твою вірність отримаєш від мене вдвоє більше, ніж раніше. Благословляю тебе.
Ого, скільки нещасть навалилося на Іова.
А він так терпеливо їх зносив.
Терпеливо, не те, що я.
Та годі тобі. Все, готово. Запускай.
Вжж, вжж. Ой, Іов! Ха! Не буду засмучуватися. Це ж не останній літачок в моєму житті.
Молодець.